Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Сьогодні Церква закликає нас до прощення. Христос каже, якщо ви будете прощати людям їхні провини, то простить і вам Отець ваш Небесний. Але як нам прощати, коли довкола війна, коли на нашу землю прийшло зло? Чи можна пробачити ворога, який свідомо коїть зло? Чи всім можна прощати? Це важке питання, але у Євангелії Христос молиться за тих, хто не знає, що чинить. Але ми не зустрінемо, що Господь прощає книжників-фарисеїв, які свідомо воюють проти правди. Він викриває їх і говорить: горе вам, книжники-фарисеї, лицеміри. Чому? Бо вони не просто грішать із людської слабкості, вони перекручують правду, виправдовують зло, чинять хулу на Духа Святого, тобто свідомо відкидають істину. І за це Христос каже, хула на Духа Святого не проститься. Тому чи можемо ми пробачити тим, хто знає, що чинить, але не кається? Ми не маємо права пробачити від імені тих, кого вбили. Прощення можливо лише там, де є покаяння. Як нам не отруїтися ненавистю? Це важке питання, але відповідь дає нам жінка, яка пережила Освенцим. Це психотерапевт Едіт Егер. Коли їй було 16 років, її з родиною відправили в концтабір і на очах її вбили батьків. Вона пройшла через жахи, але вижила. Через багато років до неї прийшов колишній нацист. Він не впізнав її, але вона впізнала його. Він не просив прощення. І тоді вона зрозуміла, що не може пробачити його, але вона може не дозволити ненависті отруїти її серце. Вона написала: прощення – це не виправдання зла, це свобода від його влади над тобою. Ми не можемо пробачити тих, хто не кається, але ми повинні не дати злу перемогти нас із середини. Ненависть – це продовження ворожої окупації нашої душі. Ми маємо боротися не лише за землю, але і за серце. А от як прощати ближніх? Найважче прощати не ворогів, а тих, хто поруч, рідних, друзів, колег. Часто саме їхні слова чи вчинки ранять нас найбільше. І прощення ближніх починається з усвідомлення власної слабкості. Ми самі багато разів помилялися, ображали інших, робили боляче. Але Бог нас не відкидає. Він чекає нашого каяття.
Прощення – це не емоція, а це рішення. Навіть якщо образа ще болить, можна сказати: «Господи, я хочу пробачити, допоможи мені». І поступово наше серце пом'якшиться. Прощення – це не забуття, а відмова від помсти. Ми довіряємо суд Божій справедливості і не дозволяємо злу керувати нами. Прощення – це молитва. Коли ми починаємо молитися за того, хто нас образив, стається диво. Серце очищається, біль відступає, і на його місце приходить мир. Дорогі у Христі, сьогодні, у прощену неділю, Церква закликає нас почати Великий піст з очищеного серця, але справжнє очищення можливо лише у правді. Прощення – це не означає виправдання зла чи примирення з ним. Це означає довіру до Бога, який є справедливим суддею. Прощення – це не слабкість, а духовна сила, яка дозволяє нам не бути поневоленими злом. Ми маємо викривати неправду, боротися зі злом, але не дозволяти йому заволодіти нашим серцем. Той, хто не може пробачити, ризикує стати схожим на свого ворога. Але ми повинні навчитися прощати ближніх, не з людської сили, а з благодаті Божої, бо без цього наше серце залишиться замкненим для Бога. Тому сьогодні, у день, коли ми просимо один в одного прощення, я теж прошу у вас прощення за всі недобрі слова, за нерозуміння, за холодність, за те, що не завжди був таким, яким мав би бути. Простіть мене, брати та сестри. Нехай Господь благословить нас на цей святий піст, щоб він став для нас не лише утриманням від їжі, а й очищенням від злоби, образ і всього, що розділяє нас із Богом і ближніми. Богу нашому слава на віки віків. Амінь. Боже, благослови.